Карюха в ролі надзирателя. Да, Карюша? Скажи, контролюю. Сплю і контролюю. Да, моя девочка, да. Ти не спала, я бачила, ти не спала. Камара, вже це після пожежі. Камара в ролі надзирателя. Два прораба ось, два прораба. Короче, що хочу сказати. Сьогодні рік, рівно рік і місяць, як в мене була пожежа в хаті. Горів дах, бачите, ремонти не зроблено, бо в країні війна. Не хочу. Але сьогодні вперше не в житті, а вперше за рік і один місяць я буду спати з Камарочкою як людина. Нарешті в мене є ліжко. Чоловік збирає, я його організувала. Сказала, сьогодні стопудово буде ліжко. Контролери ось контролюють.
Тобі так кажуть.
Буде ліжко, ага. Не ляжеш спать, поки не зробиш. І матрас усе є. Все, сьогодні я буду спати як людина. А то тако собі думаю, срач, звісно, щось робиш, щось робиш. Срач, звісно, зразу став, то все поперекидували. Ще й сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Зараз покажу вам. Це все після пожежі. Думала поміняти, а, нехай буде. Але я тако собі думаю, да, Камара? А ну давай заціни. Нормас? Правильно робить чи ні? Якщо то,
Марин, я просил, но тут же ж саморезы, блин, собаки разносят твои саморезы.
якщо то, то кусай його за сраку. Да, Камар? Сьогодні ми з тобою будемо спати як люди. Да.
Да, якщо ще пару шурупчиков не хватит, то завтра поїду куплять. А ты будешь спать в этом самом.
Ні, ти сьогодні скрутиш. Ти сьогодні скрутиш.
Ну тогда, блин, ну убери Карюшу, надзирателя убирай.
Це не Карюша, це Камара. Пора вивчити собак. Бачите, а ви кажете, що він мені дуже допомагає. Він не може їх розлічати. Не то, що пішли, моя дівчинка.
Я по звуку чую, що це Карюша.
Це Камара. Карюша он лежить собі спокійно. В коридорчике. Так от, сьогодні рік і місяць, як була в хаті пожежа, то я собі тако трошки грошей назбирала та купила ліжко. Думаю, в країні війна, вдруг уб'ють, а я й не виспалась. Бачите, матрас. Все, моя спина, я спала на оцьому кріслі кровать. Спина дуже болить.
Заплачу прям, блин.
А тепер буду спати на ліжко, да, Камара, що там? Речі Каті пахнуть, да? Приїде, приїде, колись приїде. Лягай, моя дівчинка, лягай, тут буде тобі. Іди сюди, ось на диванчик. Іди ось на диванчик. Ні? Ти будеш, конечно, іди сюди на кресло кровать, іди. Іди на ліжко кровать, отак, отак, да. Ой, молодець. Все, це буде тобі, перетащимо туди в комнату. Ні, ти будеш спати зі мною на ліжку, понятно? Ти будеш спати зі мною на ліжку.
А я де?
А ти в вольєрах. Да, Камарочка.
Тогда йди, хай тобі комара і собирає кровать, блин.
Скажи, ти будеш спати в вольєрі, ми з мамою на ліжку нарешті. Так, Камара, буде гарно.
Хоть іди покрась мне вольер тогда.